Чимало геніїв народила українська земля, тих, хто суттєво вплинув на розвиток людства. Але, на жаль, імена багатьох з них сьогодні забуті, загубились у вирі часу та подій. Нагадаймо про них і собі, і світу, адже нам направду є ким пишатися.
Загублені імена з Романом Ясіновським.
Олександр Кошиць. Світ міг би залишитися без славнозвісного щедрика Миколи Леонтовича, якби голова директорії та головний отаман військ Української Народної Республіки Симон Петлюра не відрядив у світове турне хорову капеллу Олександра Кошиця. Кошиць належить до найбільш впливових митців першої половини ХХ століття, але за совєтів це ім'я було заборонено. Його називали українським націоналістом, зрадником, ворогом народу. Народився Олександр Кошиць у родині священника, але, закінчивши Київську духовну академію, батьковим шляхом не пішов, адже його справжньою пристрастю була музика. Вчителюючи на Кубані, він створив свій перший хор, а також зібрав та упорядкував близько тисячі українських козацьких пісень. Саме тоді відбулося й доленосне знайомство Олександра Кошиця з Симоном Петлюрою, який пізніше запропонував музиканту створити хорову капелу та вирушити з нею у велике турне Європою та Америкою задля культурної презентації України. За п'ять років гастролей капела закохала світ в українську пісню. Наш різдвяний щедрик розлетівся всіма континентами, а обробка Кошиця колискової «Ой, ходить сон край вікон» лягла в основу джазового стандарту «Summertime» Джорджа Гершвіна. Попри грандіозний успіх і світове визнання, радянська влада заборонила Кошицю та його капелі в'їзд до батьківщини. Олександр Кошиць багато років намагався повернутися до України, але так і не зміг цього зробити. Утім, до останнього подиху популяризував у світі українську культуру.